На сесії Тернопільської райради засудили діяльність церкви Московського патріархату та виступили за дерусифікацію топонімів. За відповідні звернення до вищого керівництва держави проголосували під час засідання 2 серпня. Також депутати засудили вбивство захисників Маріуполя. Це геноцид, військовий злочин, який має нести найсуворішу міру покарання, йдеться у зверненні. Про результати сесії розповідає керівник фракції «За майбутнє» в Тернопільській райраді Ігор Качмарський.
Ми підтримали звернення колег з Тернопільської обласної ради щодо так званого Московського патріархату. І те, що це питання треба вирішувати, бо держава якось усувається, можливо, не хоче створювати точку напруги, але коли активна війна, не час про такі сентименти думати. Ми чітко показали позицію, ми не сприймаємо Московський патріархат, ми закликаємо українців переходити до українських церков, якщо вони себе вважають християнами. Ми пояснили, що для нас є суть цього так званого патріархату, і запропонували варіанти вирішення цих ситуацій. Я вважаю, що це та позиція, яку місцеві ради повинні зараз займати. Було звернення щодо ситуації по полонених азовцях і тому варварському теракту, який вчинили московські військові, вбивши близько півсотні наших полонених. І звернення ініційоване мною і підтримане колегами, яке стосується дерусифікації і декомунізації населених пунктів нашого Тернопільського району. На жаль, ще є подекуди в наших містах і селах вулиці, названі на честь видатних російських там діячів, чи це царська Росія, чи це колишній Радянський Союз, чи це якісь комуністичні часи. Гасло Дмитра Донцова «Геть від Москви», воно як ніколи актуально саме зараз. Ми повинні очистити наш край, я вважаю, повністю від будь-яких російських топонімів, провести дерусифікацію тотально. Ми відзначили людей, які своєю працею наближають перемогу. В першу чергу це наші колеги-депутати, які є в Збройних силах України, боронять Україну, депутати місцевих рад району Тернопільського, які також пішли воювати, захищати нашу батьківщину. І також ми відзначили ряд волонтерів, які надзвичайно великий об'єм роботи проводять.
Україна починає процес малої приватизації, і Тернопільщина стане першою областю, яка виставить свої спиртові заводи на аукціон за новою процедурою. Ці заводи у занедбаному стані, однак мають потенціал для перепрофілювання. Найперше це роблять для того, щоб створити нові робочі місця під час війни, адже в область переїхало чимало переселенців.
Другий – це наповнення бюджетів, адже при створенні робочих місць, при запуску нових підприємств наші громади зможуть отримувати додаткові кошти в свої бюджети.
Ну і третій важливий елемент – це відповідно запуск самих об'єктів в процесі реалізації. Він дасть можливість поповнити також і державний бюджет.
Вже для трьох спиртзаводів області запланували аукціон у вересні. Це Мирилівський та Борщівський заводи Чортківщини та Кобиловодський Теребовлянської громади. Загалом на Тернопільщині є 14 спиртових заводів.
Ці підприємства насправді не працюють. І непрацюючий актив, він кожного дня наносить збитки державі, тому що його, по-перше, треба охороняти для того, щоб його хоча б не розібрали на бруківку. Друге, це накопичення боргів, тому що все одно є нарахування там і податків за землю, і навіть і нарахування заробітних плат.
Торги проходитимуть на базі платформи електронних аукціонів «Прозоро продажі».
Непроста осінь та зима чекає жителів Тернопільщини. Якими будуть ціни у магазинах, погода і курс долара. Прогнозами про все це ділиться астролог і космопсихолог Іван Круп'як. Суворі холоди в Україні, за його словами, будуть аж середини лютого. Проте варто бути готовими до різних сюрпризів погоди, оскільки можливі проблеми з опаленням, слід запастися теплим одягом та обігрівачами.
З вересня місяця він повинен бути такий перемінний і майже такою самою осінь буде. Приморозки вже буде мати десь на покрову. Тоді затяжні трошки приморозки вже будуть в листопаді, а з середини листопада можливий вже мокрий сніг і сніг, і отаке от-от. Зима буде трошки така, вона нас налякає, а опісля відступить. І січень не повинен би бути таким напруженим. Аж дуже, а вже друга половина лютого, і кінець лютого, і річниця початку повного вторгнення в нашу країну, то може бути досить холодний, морозяний такий буде період.
Крім того, очікується підвищення цін і можливе зростання курсу долара.
Допустимо, навіть може бути якийсь час і до 50. Допустимо, буде. Буде. Справа вся в тому, що день народження гривні нашої був недавно, 2 числа. Дуже, до речі, потужна грошова система. І гривня була впроваджена фактично після незалежності, відновлення незалежності України. 24-го ми святкуємо незалежність, а гривня 2-го під дівою. А діва – це символ багатства. Це не тільки в нас. Перелаштовується цілий світ на нову енергетичну систему. Ми маємо нині одне, завтра буде друге, так що десь місяць буде так, місяць так. Ну, ми маємо бути готові, тому що, я кажу, іде перелаштування буквально у всього.
Іван Круп'як радить готуватися до різних ситуацій і розуміти, що завжди є плюс та мінус, проте обов'язково потрібно залишатися оптимістами.
Тренування для дітей з верхової їзди на поні проводять поблизу Тернополя. Поні-клуб «Шетленд» діє на території монастиря Благовіщення Пресвятої Богородиці у Гаях Шевченківських. Тут є 4 поні, на яких діти можуть займатися кінним спортом та готуватися до змагань.
Коли з'явилась дочка, і, власне, їй так само передалась любов до коней, до тварин. І нам довелось подарувати їй перше поні. Ми вчимо дітей від початку, як кінь чиститься, як за ним доглядати. Ну, знову ж таки, залежно від віку. Маленькі діти, тобто від 4 десь до 7-8 років, займаються в нас на поні. Ми підбираємо поні згідно розміру дитини, ваги, ну і зросту. От, старші діти в нас займаються на більших конях, або тобто нам на нашому гуцулці, або вже на цьому конику. От, так само на них можуть займатися легенькі вершники до 75 кг.
11-річний Назар займається у поні-клубі вже близько року. Каже, що ця справа для нього більше, ніж хобі.
Я десь займаюся вже рік і мені дуже подобаються коні, я люблю їх.
Крім поні, у клубі є кобила Герда, яку привезли з Харкова. На ній катаються дорослі відвідувачі.
Вона до нас приїхала з Харкова, з Фельдман екопарку, оскільки його там зруйнували і евакуйовували тварин, і от вона до нас попала в дуже такому, ну, важкому стані. От практично все літо ми її відгодовували, приводили її стан здоров'я в кращий. От, і тепер вона вже от у нас під дітками потихеньку починає працювати.
Доглядати за поні власникам допомагає їхня 5-річна донечка Софія, яка попри свій юний вік вже вміло їздить верхи.
Мені подобається Шаріс. І я її люблю кататися на неї. Я беру копита чисту, а потім просто виводу їх, да і зав'язую, а потім чисту я отак. І отак.
Поні-клуб неодноразово займався благодійною діяльністю. До прикладу, цього літа власники проводили безкоштовні тренування та екскурсії для дітей, які приїхали з Маріуполя, а також для тих, чиї батьки воюють на передовій. Школа кінного спорту працює навіть взимку. Головне, аби не було опадів, болота та ожеледиці. Цьогорічні п'ятикласники залишилися без підручників. Це сталося через те, що книги для учнів, які навчаються за програмою нової української школи, мали надрукувати цього року. Проте через повномасштабне вторгнення зробити цього не змогли, пояснює заступниця директорки обласного департаменту освіти Ганна Зварич.
Це не є тільки проблема Тернопільщини, це загальнодержавна проблема. Велика кількість підручників в Україні друкувалась у Харкові, видавництво «Ранок». Ми знаємо, що зараз відбувається із Харковом. Чому так загострена проблема саме для п'ятого класу? Тому що п'ятий клас якраз іде по новій українській школі. І якщо, наприклад, Інші класи можна вживати минулорічні підручники, то для п'ятого класу треба нові підручники.
Тернопільські вчителі не розгубилися у такій ситуації та знайшли альтернативу.
Ми вже зробили передзамовлення на робочі зошити, які вийдуть в друк, і я вже от з дня на день очікую їх. У мене діти забезпечені електронними варіантами підручників. Я стараюся вишукувати якісь додаткові завдання для дітей. Часто буває так, що розробляю їх самостійно. Також користуюся тим матеріалом з попередніх класів, який нам, як то кажуть, передали. Тому з мого предмету особливо проблем немає.
Наявність підручника, так як ми знаємо ще з колишніх часів навчання, зараз для сучасних дітей, які постійно в гаджетах, і для сучасного вчителя це не є проблемою великою. Якщо дитина хоче навчатися, має високу мотивацію, підручник не є єдиним джерелом, з якого черпаються знання. І також вчитель, якщо він готовий працювати, він сучасний, він використовує різні методи, то теж підручник це не є проблема. Ну і ми повинні розуміти, в який час ми зараз проживаємо, тому в військовому стані це теж на це треба зважати.
Учні замінили друковані підручники гаджетами та роздруківками. П'ятикласники кажуть, що вчитися без паперових книг незвично, але цілком можливо.
В електронних підручниках є як і плюси, так і недоліки, але ну, нам це зручно, бо рюкзак легший, але все одно недоліків трішки більше. Буває, що зламався телефон, забув вдома телефон, розрядився телефон, немає доступу до інтернету, наприклад.
Без друкованих підручників, якщо чесно, трохи легше, але ще недоліки в електронних підручників, бо буде зір псуватися.
Без друкованих підручників не сильно важко, тобто там немає проблем, нам дають електронні підручники, друкований матеріал, і ми робимо завдання там, якщо нам дають домашнє завдання.
Ситуація з друкованими підручниками має налагодитися у найближчі місяці.
За грантові кошти Міністерство освіти і науки обіцяє надрукувати підручники саме для п'ятого класу математики і української мови, але наголошую, що це Міністерство освіти і науки шукає кошти, і є вже грантові кошти, щоб надрукувати ці підручники. Як тільки будуть надруковані підручники, вони зразу попадуть до учня.
Коли в Україні закінчиться війна та настане мир? Ці питання хвилюють мільйони українців. Своїм прогнозом з цього приводу поділився тернопільський астролог і космопсихолог Іван Круп'як. Як каже він, повномасштабне вторгнення розпочалося рівно за півроку до дня відновлення незалежності не просто так.
Почалася та масштабна операція, як вони називають, війна проти нас, рівно за півроку до нашої незалежності. А вони містикою дуже багато оперують, наші сусіди. І маємо, але це було на спадаючому місяці, так що Затягнутися надовго не повинно би. Прийде час, і ця імперія має розпастися. Не дивлячись, хто би не керував.
При цьому найважче на фронті буде восени, можливі провокації від росіян, інформаційні війни, але все закінчиться повною перемогою України.
Візьміть південь і схід, господарюють і вивішені чужі прапори, не наші, і треба про це думати, і нам треба якось повернути. Найважче буде це, коли от почнеться якраз отакі похолодання і так далі, бо як не як, якщо навіть десь в окопах чи десь, то хлопці можуть, там хтось лягає спати, а хтось пантрує, то все, а коли вже йдуть дощі чи щось, то треба вже шукати інші, більш такі, ну, це залежить від навіть самих погодних умов, як воно буде. Все пройде, ми повинні то перебути.
Після перемоги Україну чекає період відбудови зруйнованих територій, проте важкий моральний стан людей, які пережили звірство росіян, залишиться ще надовго.
Це відбудова, це вже як-не-як багато зруйновано історичних пам'яток в музеї і так далі. Так що це вже буде щось інше. Це вже буде не те, що ми маємо, було до того. Той психологічний стан пережити тим людям, як би не було, як би не складалася ситуація, але якби ми не приймали людей тут, ну комусь хтось швидше звикає, залежить від характеру, від психологічного настрою, але переважна більшість людей хочуть додому. Вдома, в своїй хаті, своя правда і сила, і воля.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.